А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Білий туман. Початок. Автор історії – MystychnaHromada. Це пріквел на історію «Білий туман. Апокаліпсис». Посилання на цю історію ви зараз бачите у себе на екранах. Також воно буде в описі під відео. І ще невеличкий інтерактив від містичної громади для усіх творчих та креативних слухачів. Присилайте автору свої арти на історії, якщо вмієте і любите їх робити, і вони опиняться у наступному відео з історіями від містичної громади. Малювати можна як вам зручно, хоч з допомогою штучного інтелекту, хоч власними руками. Арти присилайте в телеграм автора, посилання на нього буде в описі під цим відео. Ну а тепер приємного прослуховування. Ми з Пашею, моїм найкращим другом, займалися сталкерингом та дигерством вже довгий час, мабуть, 2 чи 3 роки. Ми побували у багатьох місцях, і в мертвих селах по типу Чорносілля, що на Закарпатті, і в закинутих багатоповерхівках у багатьох містах, від Львова до Маріуполя, де, за словами місцевих, звичайно ж були полтергейсти і ледь не сатана завівся, а насправді то дворові коти так ганяли по покинутих будинках. Звісно, ми також бували в Чорнобильській зоні відчуження, на знаменитому заводі «Юпітер», в багатоповерхівках Прип'яті і недобудованих станціях метро, а також на території покинутої військової частини 4566-223, про яку й піде мова у цій історії. Місцеві сталкери називали цю військову частину «Мрія самогубця». Там щороку стабільно гинуло до 10 людей. Навіть після того, як частину взяли під контроль сили поліції та наших збройних сил, деякі індивідууми все одно примудрялися залізти туди і вчинити самогубство. От ніби щось манило їх туди. Ми там побували якраз за кілька днів, як поліція туди заявилася. На початку нас було 15 чоловік, але в останній момент у всіх, як завжди, з'явилася купа невирішених справ, і лишилися тільки я і Паша. На момент 2021 року, коли і сталася ця історія, зона була вільною. Звісно, не такою вільною, як у радянські часи і 90-ті роки, коли звідти мародери вивозили все камазами, але волі було достатньо. Пройди паркан з колючого дроту, який огороджував зону, і все, вся зона твоя.
Ми так і зробили. Від кордону зони до села Гайворонські Луги, біля якого і знаходилася та військова частина, було всього кілька кілометрів. Ми з Пашею стояли біля іржавих воріт, що вели на територію військової частини номер 4566 223. На старій таблиці ще радянських часів було написано майже невидимий текст «Вхід стороннім особам заборонено». Навколо панувала майже мертва тиша, порушувана лише шурхотом жовтого осіннього листя під ногами і нечастими криками місцевих птахів над головою. «Ну що, готовий до пригод, Рембо?» «Ха!» – спитав я, дивлячись на Пашу. Він з усмішкою кивнув головою, стискаючи у руці ліхтарик, і сказав: «Давай швидше лізьмо, а то ще хтось нас тут запалить. І балаклаву треба одягти, тому що камери тут теж можуть бути встановлені. Пам'ятаєш, як ми наші гризла на Юпітері не сховали, і поліція нас за сраку взяла?» «Ха, так, пам'ятаю, було таке». Я послухав пораду друга і надів свій баф. Ми знали, що тут не дуже безпечно, але цікавість і жага пригод гнали нас вперед, жага адреналіну. Ми перелізли через ворота і опинилися на території частини. Закинуті будівлі, зарослі кущами і вкриті мохом з усіх боків, виглядали як привиди минулих часів, яких поступово поглинала природа, повертаючи собі втрачені землі, які колись людина взяла для своїх потреб. Ми рухалися обережно, намагаючись не шуміти, а то раптом охорону все-таки поставили, а ми тут кричимо на все горло. Раптом Паша зупинився і показав на одну з будівель біля казарми номер 6. З того боку жахливо смерділо як мінімум трупом або цілим скотомогильником. Там був стійкий запах гнилі і ще всюди літали трупні мухи. Це безпосередньо говорило про те, що тут хтось помер, ймовірно, не один і досить давно. «Дивись, Сергійку!» – прошепотів Паша і показав пальцем. Я подивився в зазначеному напрямку і побачив, що двері однієї з будівель були трохи прочинені, хоча всі інші двері, якщо вони були цілими, звісно, були закриті на дуже хороші замки, що навіть силою двох здорових хлопців їх було не вибити. Ми підійшли ближче до будівлі і, закриваючи носи від жахливого смороду, зазирнули всередину. Всередині панувала напівтемрява, але ми змогли роздивитися щось на кшталт операційного столу та тумбочки, або, як це назвати, підставки для інструментів, коротше, медичного приладдя, скальпель, медичні ножиці, маски і так далі. Зі столу на проводі висіла не дуже сучасна дрель, але це був лише початок. Подивившись нижче, я побачив кілька силуетів, схожих на тіла, які лежали рівним рядом на підлозі, головами до нас. «Якого біса тут трупи?» – крикнув я, не стримавшись і відчуваючи, як кілька орд мурашок пробігли по спині одночасно. Паша мовчки похитав головою, не знаючи, що відповісти, і, схоже, був ще у більшому жаху, ніж я.
Він ніколи не бачив трупів, а я кілька місяців пробув у зоні АТО і там надивився на тіла. Але реакція моя була все ще дуже яскравою, я не міг у собі це побороти. Ми вирішили піти звідси подалі від гріха і перебігли в колишню солдатську казарму. Майже добігши туди, ми почули важкі кроки. І коли обернулися, то побачили досить велику фігуру в тіні. Вона повільно наближалася до нас, і ми зрозуміли, що це не зовсім людина. Замість двох рук у неї було три, дві з правого боку і одна з лівого. Очі були великі, як у кішки, але одночасно вузькі. Істота була вбрана у якесь дрантя. На голові не було волосся, замість обличчя криваве місиво, шрами, рубці, одного вуха не було. Шкіра мала блідо-жовтий колір, але дві його, мабуть, рідні руки були великі, м'язісті, а на них росла чи то шерсть, чи то щось подібне. «Тікаймо!» – крикнув Паша, і ми кинулися бігти. Швидко забігши на другий поверх, зайшли в першу ж кімнату, яка була чимось на кшталт складу. З одного боку стояли ліжка у кілька рядів, з іншого – шафи. Закривши двері, ми притягли одну з шаф і два ліжка, трохи забарикадувавшись. Ми з Пашею засіли в останній в ряду шафі і сиділи там вже більше години, намагаючись не видавати ні звуку. Ми чули, як на першому поверсі ходить це створіння, мабуть, шукаючи нас. Його було чути, бо воно мало дуже характерний важкий крок і видавало кожні 10-15 хвилин щось на кшталт виття, схожого на рик вовка, але басистіший. Схоже, створіння було зле, воно просто перевертало там все і, мабуть, пробивало стіни. Час тягнувся повільно, кожна хвилина здавалася як 10, і напруга все більше зростала. Було відчуття, що прямо зараз це створіння вилізе на другий поверх і виб'є двері разом з тими нещасними барикадами. Аж раптом я почув шурхіт за дверима шафи. Серце забилося швидше, і я вирішив трохи прочинити дверцята, щоб подивитися, що відбувається. Крізь вузьку щілину я побачив, як з-за розставлених рівним рядом ліжок встав якийсь хлопчина. Він виглядав виснаженим, ніби щойно прокинувся після важкого робочого дня. «Що там?» – прошепотів Паша. Я прибрав око від щілини і закрив рот Паші рукою. «Заткнись, ідіоте, а то нас почують», – сказав я. Паша кивнув головою і прибрав мою руку. Я знову почав спостерігати за хлопцем. Обережно озирнувся навколо, явно намагаючись переконатися, що у кімнаті нікого немає. Тут він побачив нашу імпровізовану барикаду і трохи насторожився. Взявши в руку якусь палицю або щось схоже на неї, він почав обходити кімнату. Коли він підійшов до дверцят нашої шафи, Паша несподівано для мене з усієї сили вдарив у дверцята ногою, вибиваючи їх.
Хлопець відскочив назад, палиця випала з його руки. Паша вже встиг вискочити з шафи. Він повалив його на підлогу, накинувся і почав душити. Раптом незнайомець набрався сил і вдарив Пашу в ніс, змусивши його впасти на підлогу. «Заспокойся, виродку!» – сказав хлопець, піднімаючи палицю. «Я тобі не ворог, ідіоте, щоб на мене кидатися, як пес на шматок м'яса. Мене Женею звуть», – сказав хлопець і простягнув Паші руку, піднявши його з підлоги. «Я тут вже кілька днів, ще з понеділка». Паша, важко дихаючи, встав з допомогою хлопця і відступив на крок. Він тримав руку на носі, витираючи кров. Я виліз з шафи і став між ними, намагаючись розрядити обстановку. «Женя», – сказав я спокійно і тихо, – «ми бачили тут якесь чудовисько людиноподібне, і в одній з будівель бачили трупи. Ти знаєш, що це таке?» Женя важко зітхнув і сів на підлогу, запропонувавши нам теж сісти, тому що попереду довга розповідь. Це досить довга історія, але якщо коротко і по суті, то тут, на території цієї військової частини, намагалися створити щось на кшталт покращеної людини, суперлюдини навіть, яка б фізично перевищувала звичайну людину в рази і при цьому розумово була на рівні нижче середньостатистичної людини. Цей об'єкт закінчували якраз у 86-му році. Після вибуху реактора експеримент вийшов з-під контролю, тому що об'єкт отримав величезну дозу радіації. Спочатку це створіння, яке ви бачили, було натреноване для роботи в шахтах та подібних об'єктах. Воно було робочою силою. Його свідомість контролювалася за допомогою психічного препарата А551, який потрібно було вводити кожні 6 днів. Цю особливість намагалися усунути, але не вдалося. Коли препарат перестали вводити через його відсутність, об'єкт почав виходити з-під контролю, і його особистість знову перехопила ініціативу, так би мовити. Спочатку людиною, яку взяли під контроль, був хірург Юрій Олександрович Красновський. Він став добровольцем у проєкті. «А звідки ти про все це дізнався?» – запитав я. «Звідки, звідки? З документів. Коли я був зі своєю групою тут, то ми у другому корпусі, здається, у кабінеті місцевого комбрига чи комбата знайшли секретний сейф, який був схований у стіні за подібною шафою. У тому сейфі ми знайшли кілька папок з документами, і там був описаний процес створення об'єкта 986-21. Хлопець потер ліве око і сказав: «За ліжками мій рюкзак лежить, там деякі документи з того сейфа». Паша підвівся і, трохи походивши між рядами ліжок, знайшов під одним із них рюкзак Жені. «Ану, кинь мені», – сказав Женя. «Тримай». Паша кинув Жені рюкзак. Той відкрив його і дав мені велику і товсту папку. На її тильній стороні ручкою було написано «Документація по об'єкту». У папці було кілька документів на різні теми. Першим документом був план евакуації.
Документ номер 4. План евакуації та заходи безпеки на об'єкті підвищеної секретності номер 356-1 Служби досліджень МО СРСР. Дата 12 березня 1986 року. Майор Сидоров НД. План евакуації та заходи безпеки. Мета: забезпечення безпеки персоналу та запобігання поширення загрози у разі виходу об'єкта об'єкт 986-21 з-під контролю. Загальні положення. Перше. План евакуації розроблений для оперативного реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з об'єктом. Друге. Усі співробітники зобов'язані ознайомитися з планом і суворо дотримуватися інструкцій. Заходи безпеки. Перше. Об'єкт повинен перебувати під постійним наглядом і контролем. Друге. Препарат А551 необхідно вводити об'єкту кожні 6 днів для підтримання контролю. Третє. У разі пропуску введення препарату негайно повідомити керівництво і вжити заходів щодо посилення охорони. Евакуаційні маршрути. Перше. Основний маршрут евакуації через головний вхід будівлі, далі по коридору до виходу на вулицю. Друге. Альтернативний маршрут. Через запасний вихід на другому поверсі, далі по сходах до виходу на задній двір. Третє. Усі евакуаційні виходи повинні бути вільні від перешкод і легкодоступні. Місця укриття. Перше. У разі неможливості евакуації співробітники повинні укритися в спеціально обладнаних сховищах. Сховище номер 1 – підвал головної будівлі. Сховище номер 2 – підземний бункер на території комплексу біля третього корпусу. Друге. Сховища обладнані запасами продовольства, води та медичних засобів на 72 години до прибуття частин спеціального призначення. Дії персоналу. Перше. При сигналі тривоги всі співробітники повинні негайно припинити роботу і слідувати до найближчого евакуаційного виходу. Друге. Відповідальні особи зобов'язані перевірити, що всі співробітники покинули будівлю і закрили за собою двері. Третє. У разі зустрічі з об'єктом уникати прямого контакту і використовувати засоби захисту. Контактні особи. Перше. Керівник евакуації майор Сидоров КН. Друге. Заступник керівника капітан Петров ВУ. Примітка. План евакуації повинен регулярно оновлюватися і перевірятися на відповідність поточним умовам і нормам. План був цілком у дусі радянської бюрократії. Другим документом у списку була особова справа піддослідного, який згодом став об'єктом 981-21. Документ номер 2. Особова справа Юрія Олександровича Красновського. Дата 5 березня 1986 року. Автор капітан Петров В.А. Особова справа. Красновський Юрій Олександрович. Дата народження 12 червня 1955 року. Місце народження місто Брест, БРСР. Громадянство СРСР. Національність українець. Освіта: Московський державний медичний університет, факультет хірургії, аспірантура за спеціальністю хірургія. Участь у проєкті. Добровільно погодився взяти участь у проєкті як піддослідний суб'єкт.
Основні причини участі – прагнення до наукових досягнень, бажання покращити фізичні та розумові здібності людини. Пройшов попереднє медичне обстеження та психологічне тестування, результати яких показали високу фізичну підготовку та психологічну стійкість. Особисті якості. Відповідальний, цілеспрямований, має схильність до лідерства, високий рівень інтелекту, аналітичний склад розуму. Здатний працювати в екстремальних умовах, швидко адаптується до нових ситуацій. Примітки. Юрій Олександрович проявив ініціативу і запропонував кілька покращень в процесі експерименту. Женя перебив мене. Добре, інші документи потім подивитися. Зараз потрібно подумати, як звідси вибиратися і не потрапити до цього трирукого в лапи. Згоден з тобою, відповів я. Потрібно вибиратися звідси, а то будемо разом з тобою лежати в тій будівлі. Паша також згодився. Ну, якщо усі згодні, будемо вибиратися потроху. І, до речі, маски зніміть, а то як ідіоти виглядаєте, їй-богу. Тактильні спецназівці, блін, знайшлися. Я і Паша зняли балаклаву і баф. Женя почав накидати варіанти, як нам звідти вибратися і не нарватися на місцевого монстра. Один з варіантів полягав у тому, щоб прориватися через головний вхід, але потрібно було зробити це дуже швидко, стрибнувши з вікна другого поверху і пробігши через кілька казарм і корпусів так, щоб не потрапити йому на очі. Ми думали зробити це зранку, як тільки зійде сонце, але тут Женя щось згадав. «Ану, дай папку швидко». Та тримай. Женя перебирав документи і знайшов один. Документ номер 4566. Слабкості об'єкта. Перше. Світлова залежність. Об'єкт потребує яскравого освітлення для нормального функціонування. В умовах темряви або слабкого освітлення його активність знижується на 70-80%. Друге. Чутливість до ультрафіолету. Об'єкт проявляє підвищену чутливість до ультрафіолетового випромінювання, що може викликати дезорієнтацію і тимчасову втрату зору. Третє. Аудіостимули. Об'єкт реагує на певні звукові частоти, що може використовуватися для його відволікання або дезорієнтації. Зранку йти не варіант, потрібно вночі, коли його ефективність падає в рази, тоді найбільший шанс прорватися назовні. Якщо він себе не модифікував, щоб нормально реагувати вночі. У жодному з документів не вказано, що у нього три руки. Він, напевне, сам собі її пришив, позичивши руку у якогось бідолахи. Це цілком можливо, але краще вночі, ніж вдень іти на пролом, коли він 100% активний повністю, і ми це знаємо. До речі, хлопці, а ви не замислювалися, чому за вікном стільки трупних або м'ясних мух, не знаю, як правильно назвати їх. У сенсі, які мухи? Ну що в сенсі, у вікно виглянь і побачиш. За вікном була просто пелена з мух, ніби над нами хтось кілька десятків трупів накидав, і вони всі злетілися на величезний бенкет. Схоже, воно не дуже хоче, щоб ми звідси вибралися, і має якийсь план.
Схоже на те.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Женя після моїх слів задумливо подивився на документи, а потім на нас. Коротше, у нас є малий, але шанс, сказав він. Якщо ми використаємо слабкості цього довбаного виродка, ми зможемо вибратися звідси живими. І що ти пропонуєш? Запитав я. Нам потрібно знайти джерело ультрафіолетового світла, відповів Женя. Це може дезорієнтувати його і дати нам час на втечу. Також нам потрібні звукові пристрої, що можуть створити потрібні частоти, на які реагує ця тварюка. Але де ми знайдемо це все? Запитав Паша. У лабораторії на третьому поверсі, сказав Женя. Я бачив там деяке обладнання, коли проходив там зі своєю групою. Якщо ми зможемо дістатися туди, у нас буде шанс. Ми обережно розібрали барикади і вийшли з кімнати, намагаючись не видавати жодного звуку. Кожен крок здавався ледь не вічністю, але ми знали, що не можемо зупинятися, інакше наші тіла стануть для цієї істоти приємним бонусом, і вона вшиє собі відразу три серця, наприклад, і стане ще сильнішою та витривалішою. Ми піднялися на третій поверх і знайшли там лабораторію, яка розташовувалася в третьому кабінеті. Двері були замкнені, але Женя швидко зламав замок з допомогою відмичок. В лабораторії ми знайшли кілька ультрафіолетових ламп і звукові генератори. Женя сяк так налаштував обладнання, і ми були готові до втечі. Ми увімкнули лампи і генератори, створюючи хаос у приміщенні. Об'єкт, який був неподалік, почав втрачати орієнтацію і контроль. Він при цьому дико кричав. Ми скористалися моментом і кинулися до виходу. Так, хлопці, а тепер маски потрібно одягнути. Ми швидко вдягли маски і вибігли. Пробігши через кілька казарм і корпусів, ми добряче наїлися мух, але нарешті дісталися до виходу. Втім, це був не головний вихід, а досить велика діра у паркані. Сонце вже починало сходити, і ми знали, що у нас є лише кілька хвилин, щоб вибратися. «Швидше пролазьте!» – крикнув Женя. Ми пролізли в діру. Об'єкт, який все ще був дезорієнтований, не зміг нас зупинити, адже досі бився в конвульсіях в казармі. Ми вибігли на вулицю і побачили, що якась біла фарба на асфальті під парканом стала виглядати стертою. Тоді ми не звернули на це увагу. «Ми зробили це, фух», – сказав Паша, важко дихаючи. «Так, але це ще не кінець», – відповів Женя. «Нам потрібно буде знайти допомогу і розповісти про те, що тут сталося, тому що я вам не розповів, але, блін, як же це сказати? Не тягни, кажи вже прямо, ми зрозуміємо». Коротше, всю мою групу ця хрінь положила. Мою дівчину також. І вона попросила мене, якщо не виживе, розповісти про те, що діється тут. Вона була ідейною журналісткою і через це хотіла оприлюднити ці документи. Ох ти ж, ну тримайся, хлопче. Паша підійшов до Євгена та поплескав того по плечу. Мої найщиріші співчуття, Женьку, сказав я. Дякую, хлопці, мені дуже важко. Все, треба заспокоїтися. Він ніби заспокоївся, як тут крикнув. От чорт, сука! Біжимо швидко!
І ми побігли що є сили. Добігли до найближчої хати покинутого села і забігли всередину. Женя, йоб тебе вдишло, якого фіга ми побігли? Розмітка! Що розмітка? Ми, три ідіота, коли втікали, пошкодили розмітку. Це було також стримуючим фактором для цієї падли. І, схоже, тепер воно може вибратися звідси і буде нас шукати. Ми, походу, з зони не вийдемо, сказав я. Не розводь нюню, сірий, можливість сховатися ніхто не відміняв. Ага, сховатися. Де? В цій хаті, яка від часу розвалюється. Мені, щоб двері ці нещасні вибити, треба 10 секунд, 9 з яких я буду до них іти. В погребі. У вікно подивися, розводиш тут паніку на рівному місці. Паша тицнув пальцем у вікно, яке виходило на щось типу заднього двору. Там був маленький сарай, курник та вхід у цей погреб. Я в дитинстві, коли був у діда й баби, бачив майже такий самий. Там, звісно, сиро і, мабуть, смердить, але все одно краще, ніж бути жертвою чи там донором для цієї потвори. Тут я повністю підтримую Пашу. Втекти ми все одно не встигнемо, а варіант сховатися може й прокатити, сказав Женя. Ну, гаразд, вмовили, будемо ховатися. Але зараз треба хоча б трохи відпочити, тому що, може, ти, Женю, і виспався, а от мене в сон хилить постійно. Гаразд, гаразд, лягайте на ліжка і спіть. Я буду чергувати, а потім змінимося. Добре, відповіли ми. Я ліг на ліжко під грубу, а Паша обрав ліжко перед вікном. Я відразу провалився в міцний сон. Мені снилося щось дуже дивне. Якісь дивні військові ходять по знищених будинках у містах та селах. Вони всі в масках та респіраторах. Все вкрите якимось дивним туманом. Я у цьому сні у ролі такого ж військового їду на броні БМП або БТРа, яка везе ще десяток бійців у якесь село. На в'їзді в село був знак населеного пункту, чи то Андріївка, чи то щось подібне. Я з автоматом у руках знищую якихось дивних великих істот. Вони чимось нагадують ту, що ми зустріли у військовій частині. Потім був інший сон, схожий на попередній своєю атмосферою. Ми ще з двома солдатами заходимо в дім. Там в гостьовій кімнаті сидить якась дівчина, біля неї під столом тіло чоловіка, також у військовій формі, але без респіратора. Вона спробувала накинутися на одного з тих двох солдатів, випустивши нігті та виваливши довгий язик, на якому розкладалися шипи. Я швидко зреагував та поцілив їй прямо в голову. Тут мене почало трясти, і я подумав, що це вже землетрус, але потім почув голос, який був усюди у сні. «Сергію, Сергію, йоб тебе, просинайся швидко!» Я різко прокинувся. Наді мною стояли Женя та Паша, які були чимось стривожені. Я був сонним і не зрозумів, що сталося.
І тут до мене дійшло, вдалині ходило, хоча ні, бігало те чудовисько. Я остаточно прокинувся, і ми побігли в погріб. Я зачинив за собою на клямку двері. Звісно, це б не допомогло захиститися від такого гіганта, але я повністю закрив двері, і він міг би подумати, якщо він взагалі міг думати, звичайно, що тут нікого немає. Ми спустилися вниз. У погрібі було темно. Євген навпомацки знайшов те, що в минулому було лампочкою, відкрутив її, дістав ліхтарик, увімкнув та вставив у нього лампочку, а потім з допомогою маленької мотузки прикрутив цю конструкцію назад. «Так краще буде», – сказав він пошепки. Погріб являв собою одну велику кімнату, поділену дерев'яними перегородками на кілька зон. Мабуть, в одній зоні зберігалися одні овочі, в іншій – інші. З правого боку були стелажі, де ще залишалися банки з консервацією, помідори, огірки, кілька банок варення. На диво все було цілим. Взагалі, в перші роки після катастрофи на ЧАЕС у зоні було повно продовольства, і звідси вивозили тупо все, і було пофігу, що воно заражене радіацією. У 90-х роках всі барахолки були завалені чорнобильськими товарами, а у цьому погребі все на диво збереглося, хоч і село прямо на кордоні між Україною та зоною відчуження. «Опа, схоже, це він», – сказав Паша. Монстр нас шукав, і удар був достатньо сильний. Мабуть, істота вже обходила сусіднє подвір'я. Ми замовкли і сиділи, як миші. Воно ходило по селу і тут. Воно вже ходило по нашому двору і, схоже, вже розгромило хату, де кілька хвилин тому сиділи ми. Потім воно вийшло звідти і почало обходити інші будівлі. Це було зрозуміло по кроках. Вони звучали по-різному, а це значить, що воно ходило по різних поверхнях. Але раптом воно пройшло прямо перед дверима нашої імпровізованої схованки, і ми почули, що воно через силу з напругою, але здатне розмовляти.
Я вас знайду і зроблю з вас запасні деталі.
Удар був несильним, і двері витримали. Ми на секунду видихнули. Воно пішло далі, оминувши нас. І тут ми почули гул, але не від цієї істоти, а щось на кшталт реактивного літака чи гвинтокрила. «Схоже, це військові, які будуть його ловити», – пошепки сказав Паша. Паша випадково впустив банку з тими довбаними огірками. Коли істота це почула, вона з розбігу влетіла в надбудову погребу. Нас завалило уламками, я відключився майже відразу. «Гей, хлопці, ви мене чуєте? Витягайте їх, мабуть, по ним добряче прилетіло». Я отямився від того, що якийсь військовий медик водив мені біля носа нашатирним спиртом. Женя та Паша лежали у відключці, але їх також намагалися привести до тями. Я помітив, що у мене якась велика рана на руці. Схоже, великі уламки потрапили саме по ній. До мене підійшов чоловік років 30 на вигляд та запитав: «Ну що, дігере, як прогулянка по зоні?» «Ха, так нагулявся, ніколи сюди більше лазити не буду». «Ну, це правильно, молодець, хлопче». «Дякую. А що то за істота, яку ми бачили?»
Один таємний ще радянський проєкт. Він був умовно законсервований після вибуху реактора. Ваше щастя, що ми проводили штатний обліт території та побачили, що воно вирвалося, і встигли направити бойову групу та його вчасно в лапках заспокоїли. Цей чоловік допоміг мені підвестися, і ми пройшли до паркану. Там лежало воно, в його тілі було декілька великих ампул, мабуть, зі снодійним. Біля нього стояли два бійця з якимись дивними патчами чорно-білого кольору. Інші двоє несли великі ноші, мабуть, хотіли вантажити його у вертоліт. Ми вирішили направити цей проєкт на один секретний об'єкт у Канаді, де його нормально ліквідують, тому що Україна не зможе позбавитися від нього безпечно, сказав чоловік. З часу тієї історії минуло 2 роки. Я, Паша та Женя стали найкращими друзями. Нам дозволили опублікувати документи про цю істоту і виконати останню волю дівчини Женьки. Дигерством ми перестали займатися після того випадку, але змогли налагодити контакти з канадськими сталкерами, дигерами та дослідниками. Вони і повідомили нам дуже цікаву інформацію. Об'єкт 986-21 був направлений в провінцію Британська Колумбія на об'єкт номер 585. Там його ніяк не можуть знищити. Цей об'єкт займається вірусами, хімічною зброєю, радіаційними зараженнями тощо. Станція наразі в дуже поганому стані і, як повідомляють наші зв'язки, скоро можлива аварія, повідомив нам наш канадський товариш Степан Захаренко. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.